Radio UA Chicago.
Сьогодні до нашої студії завітали дві страхові агентки – це Юлія Скуйбіда та Оксана Михайлюк. Мої вітання.
Доброго вечора всім слухачам, глядачам. Привіт, Вадим.
Також доброго вечора.
Юлія, ви до нас приходите вже частіше. Про вас ми знаємо, ваш бекграунд. Розкажіть трішки про Оксану.
Так, Оксана, це вона вже з нами рік в American Family Insurance. І Оксана, коли приїхала з України, ми її з радістю до себе зразу забрали, тому що вона в Україні працювала в страховій компанії з 2008 року.
Восьмого. З восьмого, так.
І тому, я думаю, сьогодні було б дуже добре поговорити взагалі про різниці в страхуванні між Сполученими Штатами і саме Україною, тому що дуже багато людей приїжджають. Я, наприклад, не знаю, як там деякі речі називаються і працюють, а вони не знають, як це тут відбувається. Тому, я думаю, ми з Оксаною якраз про це могли.
Так, фактично будемо казати, що тут які аспекти, які там були, щоб людям було теж легше адаптуватися і знати, чим якісь там відмінності і що схоже.
І
І от, власне, погоджуюся, і сьогоднішня наша тема – це буде різниця страховок в Україні та Сполучених Штатах. Дізнаємося більше цікавого про ті обставини, які там і тут. І, власне, перше питання. Які основні види страхування є найпоширенішими в Україні та Сполучених Штатах?
починай. Ти з України, а я продовжу.
Окей, ну насправді вони схожі, тому що саме такі найбільш поширені це є автоцивільна відповідальність, це just liability тут. Тобто це є на авто страхування і фактично на житло. Так само, як і тут, тобто це і фізичні особи, які мають власні автомобілі, і от автоцивільна відповідальність це є вона обов'язковий вид, і фактично вона сама-сама така, ну, популярна.
Ну, я б ще додавала, звичайно, що тут так само дуже багато має значення liability. Чи ви займаєтесь бізнесом, ви мусите мати liability, тобто ваша відповідальність перед клієнтом, чи ви займаєтесь любим видом діяльності, а все рівно тут майже всюди йдеться liability. Навіть якщо ви просто маєте будинок і автомобіль, то вам зразу страхова компанія розкаже, що ви можете додати собі umbrella policy, тобто це ще екстра додаткова liability в разі, якби вас судили, тому що реалістично в Америці тебе можуть засудити на гроші, і це стається набагато частіше, ніж в Україні. І тут це досить ефективно працює.
Отож, давайте ще раз підсумуємо відмінності в страхових преміях для автомобільного страхування як і в Україні, так і в Сполучених Штатах.
Ну, щодо України, то відмінність – це більш уніфікований підхід. Тобто, якщо клієнти телефонують тут, то в нас це було фактично, від чого ціна залежала? Від об'єму двигуна автомобіля і де людина проживає. Тобто, чи це велике місто, чи це маленьке. Від цього була ціна.
Тут уже набагато більша кількість.
А тут ми говоримо про 40 різних факторів, які будуть впливати на ціну вашої страховки.
Да.
Тому люди приїжджають, і вони, звичайно, в шоці. Вони не розуміють, чому у сусіда дешевше, вони не розуміють, чого у друга там інакша ціна, чому в іншому штаті інакша ціна, тому що, по-перше, кожен штат має свій якийсь baseline, та? Тобто в кожному штаті є якась там мінімальна буде ціна. А кожен штат має свої regulations, тобто в якому штаті мінімальна страховка ще може бути 25 тисяч на 50, а в іншому це вже буде 100 тисяч на 300. Тут приведу якраз для моїх друзів-тракістів, передаю вам вітання. В штаті Нью-Джерсі прийняли закон, що тепер мінімальна liability на комерційний автомобіль там 1,5 мільйона. Тобто це перші вони такі вирішили зробити.
Угу.
Тобто, бачите, тут все відрізняється суттєво. І так само, коли ми рахуємо страховку, це настільки індивідуально. Тут вже такі sophisticated, вони дійшли до такої формули, що, звичайно, і вік, і одружені, не одружені, ваш zip-код, не просто адреса, zip-код.
Zip-код.
Кожен zip-код має, скільки аварій стається на цьому zip-коді, буде впливати на вашу ціну, ваш, звичайно, кредитна історія буде впливати, а скільки автомобілів, скільки людей в household і, скільки років ви взагалі страхуєте з різними страховими компаніями, ваша страхова історія, яке покриття ви маєте? Якщо ви мали мінімальне покриття раніше, то, відповідно, вас за це, я можу сказати, покарає, вам дадуть гіршу ціну, ніж коли ви переходите з іншої страхової компанії, ви мали набагато краще покриття. Тобто ці всі фактори.
Ну, власне кажучи, як ви казали, більше 40 пунктів. І наступне питання. Ми зрозуміли, що тут страховка залежить від штату, і вона регулює це.
Так.
А от, власне, в Україні хто є органом регулювання цих страховок?
Ну, це так само на законодавчому рівні, це спеціальне є моторне бюро, так, яке фактично, і там є єдиний ліміт, тобто були два ліміти, які були, власне, то, що liability, відповідальність по життю та здоров'ю і по майну. Вони були єдині, і тому ціна залежала від об'єму двигуна і від того, чи це місто, наприклад, мільйонник, чи це обласний центр і який. Ну, звичайно, були ще в компанії свої класифікації там по збитковості, які теж впливали, але загалом це було доволі там, скажімо так, клієнт дзвонив, і ти одразу міг сказати йому ціну. Тут такого немає, і клієнтам це незвично. Коли я кажу там та час, а вони можуть так сказати, скільки коштує, ну, бо насправді так тяжко.
А скільки в Україні коштувала страховка?
Ось.
Мені цікаво.
Ну,
Якщо я з Києва, наприклад.
з Києва, ну, 2,5 від 2,5 тисяч гривень. Це десь, скільки це? Ну, від $50, я думаю.
В місяць?
На рік.
На рік?
Так.
На рік.
Так.
А ні.
Їдемо в Україну, там дешевше страхування автомобілів. Але дивіться, страхівка там дешевша, але коли стається аварія і accident, чи покриває воно так само гарно, як і в Сполучених Штатах?
Ну, дивіться, питання навіть на тому, тобто є ліміти, так? Відповідно, тут ви теж ліміти обираєте. Ті ліміти, які ти міг мати обов'язкові, звичайно, можна було їх собі збільшувати. Це вже був якби, ну, фактично клієнта вибір. Але, звичайно, що співвідношення, от, наприклад, full coverage і just liability в США, воно майже однакове, як і ціна. Відповідно, в Україні це інше, тому що там була liability там 150 тисяч, тобто відповідальність, і коли це було full coverage, це був мільйон. Це співвідношення 1 до 10. І ціна також була, ну, не, відповідно, дуже інша. Тому, ну, плюс-мінус, ну, клієнтам вистачало, скажімо так.
А в більшості там люди брали як цивільну відповідальність чи так само full coverage?
Це залежало від того, як автомобілі. Хто мав нові автомобілі в автосалоні, вони, звичайно, мали full coverage, тому що це було логічно, дивлячись на ціну все-таки запчастин і всього. В кого були більш такі бюджетні автомобілі, то, звичайно, це було обов'язкове, якби, liability.
Мгм. А яка все більш популярніша страхівка? Одностороння чи двостороння в Україні?
Ну, це не то, що навіть просто одностороння вона обов'язково була, її мусили мати усі. А відповідно, full coverage це ж за бажанням, ну і фінансовою можливістю, так, ну, неможливо сказати.
Ну, в принципі, так само, як і тут.
Так.
Liability всі мусять мати, але якщо, звичайно, ти береш машину в кредит, а всі знають, що в Сполучених Штатах всі живуть в кредит, тобто машина в кредит, будинок в кредит, тому ти так само зобов'язаний мати двохсторонню страховку.
Аналогічно і в нас, якщо це машина в заставі, тобто вигодонабувачем виступав там банк, ти не можеш мати just liability односторонню, тому що, ну, хто буде відповідати потім?
Угу.
Ну, фактично, це ж власність ще банку, так? Тому так само.
Мгм. З автівками ми розібралися. А як щодо різниці покриття страхових випадків для житлового страхування в цих країнах? Яка між цим різниця?
Ну, можу сказати однозначно, що тут набагато популярніше страхування майна, тобто все-таки в нас це не було якби обов'язковим фактично, і малий відсоток, тобто малий відсоток людей, які, скажімо, мали це страхування фізичних осіб, тобто не там в заставних, а власне самих це було досить великий відсоток, скажімо так. Тут не було так популярне, це точно.
Тут, напевно, то, ще навіть коли я починала у 2007 році, Renters Insurance це було досить поширено, але зараз, не вимагали так часто всі лендлорди, тобто лендлорди, коли ви знімали, та ваша людина, яка вам здає. А зараз я дивлюся, що навіть в маленьких будинках, навіть всьому всі хочуть, щоб ви, по-перше, показали, що ви маєте навіть мінімальний Renters Insurance, та, тобто що покриваються ваші особисті речі, і не те, що вони дбають про ваші особисті речі, а насправді тільки через те, що дбають, знову ж таки, за цю liability, відповідальність. А вдруг саме ви, через вас почнеться пожежа, або через вас і вона піде там на весь будинок.
Угу.
Тобто, і тоді, знову ж таки, чому ми хочемо піти і чому лендлорд вимагає, щоб у вас була ця страховка, тому що там завжди буде ця обов'язкова частина liability, тобто відповідальність.
Як стосовно будинків прибраних, коли ти придбав будинок свій там в Україні, так само, коли ти дах побудував, реконструював, там теж його потрібно страхувати, чи користується це популярністю в Україні?
Я кажу, відсоток малий, тобто хто мав там такі досить, ну, скажімо, будинки з хорошим там фактично dwelling, з особистим майном, він страхував. Звичайно, це не було дуже популярно, скажу так відверто, це було мінімально, воно не було обов'язково. По законодавству, відповідно, не був великий відсоток. На, скажімо таке, якщо ти здаєш, от Renters Insurance, взагалі такого немає. Тобто вимоги по liability, як такої не було від там лендлорду, тому як такого виду не було фактично, можу точно сказати.
Чекаємо, може, з'явиться. Але коли людина брала в кредит квартиру, то так само обов'язково, так.
Обов'язково, звичайно.
Обов'язково.
Dwelling обов'язково йшов.
Дивіться, з будинками ми розібралися, далі рухаємося до страхування бізнесу. Яка різниця підходу до страхування бізнесу та підприємства в Україні та Сполучених Штатах?
В основному тут дуже популярний liability. Тобто все-таки в нас, тобто liability – це мала якась вузька, вузька сфера діяльності, та, яка була, знову ж таки, обов'язково регламентована законодавством, і стояли вимоги як такі. Всього іншого такого liability, як тут фактично на кожен вид діяльності, як такої взагалі немає. Тобто, ну, не стояло тут будь-яку діяльність, яку ти маєш, ти маєш мати фактично liability. У нас немає такого. Ну, тобто в Україні немає таких вимог. Тобто є обов'язкові, які вимагались, коли ти маєш бізнес, і фактично те, що обов'язкове, те клієнти і, ну, якби, і укладали.
Угу.
Ну, тому що і судять, я думаю, набагато менше.
Ну, звичайно, ну так, такого досвіду все-таки, на щастя чи на жаль, у нас немає.
Добре, це ми теж обговорили. Ну і тепер переходимо до медичного, до здоров'я, до свого самого найголовнішого. Які відрізняються вимоги до медичного страхування в Україні та Сполучених Штатах? Чи користувалося це популярністю в Україні?
Я вам скажу, що в останній час у нас дуже-дуже сильно це розвинуто, оскільки в нас в зв'язку з тим, що медична сфера перейшла в велику частину в приватний сектор, відповідно, люди, які вже мали через, тому що багато корпорацій якби як соцпакет надавали ці послуги, люди вже мали цей досвід і бачили, що набагато вигідніше мати поліс і оплачувати не самостійно ці послуги, тому що це все не була економія. Ну і плюс розвиток цієї приватної медицини, він так само, ну, якби допомагає, тому що, ну, багато людей мають послуги приватних цих, і в нас це стає досить популярне. Але, звичайно, що це не такий відсоток, як у США, ну, однозначно.
Угу. А як відрізняються вимоги до медичного страхування в Україні та Сполучених Штатах?
Ну, вимоги, дивіться, підхід такий, як такий уніфікований, тому що все одно там, ну, є певні вимоги по віковому, так, є там 1% там для діток, є інші для людей більше 60 років, є ще середнє, тобто він є як такий, але ну, певна є специфіка, коли там людей є багато, коли це одна фізична особа, то так, ну, одним словом не поясниш, скажімо так.
Угу. І нагадайте ще раз тоді у Сполучених Штатах, які діють страховки медичні і як вони взагалі працюють.
Так, ну, бачите, в Сполучених Штатах ти можеш взагалі не мати страховку, але тебе потім можуть спитати, чому ти її не мав. А коли ти прийдеш в лікарню, ти можеш мати кваліфікуватися на державну страховку, так, якщо ти мало заробляєш або там, не знаю, які там ще, наприклад, ти там хворий, ти маєш якісь disability, тобто ти можеш мати державну страховку, або ти можеш мати приватну страховку. Приватну страховку ти маєш вибір, або ти маєш через роботодавця, і тоді роботодавець платить за тебе, так само, як ти назвала це соцпакет, тут частково, або ти можеш піти і купити собі приватну цю страховку. І тоді ти вже сам вибираєш, яке ти хочеш покриття. Але я думаю, найбільша різниця відрізняється, що в Україні, я підозрюю, немає такого, що коли ти купляєш собі приватну, що ти будеш мати оцей величезний deductible, та? Ця сума, за яку ти вперше маєш, як то кажуть, виплатити, перш ніж тобі страхова компанія починає виплачувати.
Немає такого.
І, на жаль, цей deductible в Сполучених Штатах він багато чого з'їдає. Люди не розуміють, чому я пішов в цей, а мені все рівно страхова компанія вислала там рахунок, і чому там не заплатила все з медичного офісу. Тобто от якраз через цей deductible, co-payment, як вони називають, що тут страхова компанія не покриває 100% в більшості випадків, а покриває там 90% чи 80%. І люди постійно отримують ці екстра рахунки і не розуміють, чому і як. Тобто, насправді, да, тут з медициною не біда, <laughs> не дуже.
З медициною біда, але з подорожами не біда. І наступне питання, вже підходячи до кінця. Чи популярні в Україні страховки, коли ти їдеш у подорож? Чи потрібно застраховувати своє життя і своє майно? Знаю, що у Сполучених Штатах так само є ці страховки, і стосовно як в Україні в цьому.
Звичайно, бо це фактично залежить від того, що це є вимогою. Коли ти найбільш популярно їдеш там в Євросоюз, ти маєш мати спеціальне покриття, ліміт не менший, і це є основою, скажімо, вимогою виїзду. Тому, так, як би сказати, <laughs> добровільно.
Це якщо ти не маєш біометричного паспорту.
Це в будь-якому випадку.
30 тисяч євро.
Тому
Ні. Якщо ти маєш біометричний, ти не мусиш мати цей страховий поліс.
але загалом більше регламентують, тому що оскільки от щось стається, всім рекомендують, і потім медичні послуги там в тій чи іншій країні Євросоюзу є доволі там коштовними, хто буде, окей, покривати це там, тобто співвідношення полісу там, це там може бути там, ну, в доларах 10 доларів, і потім оцих медичних білів, то відповідно не еквівалентно.
Я пам'ятаю, в Туреччину їздив після ковіду, то я теж навіть страхівку купляв. Це було теж обов'язково, без неї не давали путівки.
Та, я пам'ятаю, коли ковід почався і в Україні, треба було обов'язково, щоб в'їхати в Україну, треба було купити страховий поліс.
Так.
І там це є. А, ну, тут ще є в Америці, окрім того, що коли ти їдеш подорожувати, вони ще дуже люблять такі, як Trip Interruption Insurance. Та? Це якщо щось сталося з твоєї подорожі, щось там відмінилося, а літачок невчасно тебе кудись там, да, багаж загубили.
Багаж загубили.
Тобто
Неможливість здійснення поїздки. У нас теж такі були, тобто, ну, якби, ну, кажу, ну, всі майже, хто там виїжджав, плюс-мінус на якісь такі, особливо з дітками, то брали поліси, тому що, ну, хто стикався з цим, то десь <laughs> завжди, хто вже мав досвід, то потім завжди питали, там, чи це deductible є, чи нульова, чи що входить, тому що, ну, Насправді, ну, виникали ситуації, тому так.
завжди брала та.
Ну і підходячи до кінця, останнє моє запитання буде: давайте підсумуємо і скажемо, які є види страхування обов'язковими для громадян України та Сполучених Штатів.
І тут, і там авто, так?
Так, авто, тобто обов'язкові це є обов'язкове страхування певних, скажімо, видів діяльності в певних сферах, так?
Авто.
Це є обов'язкове страхування цивільної відповідальності, власне, ну, отак.
В штаті Ілліной є тільки дві обов'язкові страховки.
Угу.
Та? Це на автомобіль, ви не маєте права їздити. До речі, цікаво, які в Україні штрафи, що відбувається зараз, можна це. І так само workers' compensation. Якщо ви маєте працівників, якщо ви маєте W2 employees, ви зобов'язані, я не знаю, як про це кричати, пояснювати людям, що ви мусите мати цю workers' compensation на цих людей. Якщо ні, там такі штрафи, що просто люди, ви собі навіть не уявляєте. Та.
Ну,
Ну, цим також, мабуть, відмінність, тому що в нас якби обов'язково, коли людина є найманим працівником, то в неї є фактично як таке державне страхування, тобто внесок сплачує він там доволі там відносно невеликий, так, США, твій роботодавець, і є ж те, що це обов'язкове страхування нещасних випадків людей, які там є найманими працівниками. Воно є, але воно дещо інакшому форматі, скажімо так, ніж тут.
зрозуміло, дякуємо вам сьогодні, що завітали до нас в студії. Нагадаю, що сьогодні до нас прийшли Юлія Скуйбіда та Оксана Михайлюк, агентки з Family American Insurance. І сьогодні ми говорили про різницю страховок в Україні та Сполучених Штатах.
Все, дякую.
Дякуємо.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.